Доброго дня! Продовжуємо наш цикл передач на UkrLife.tv, видавництва «Дух і літера» та його друзі. Сьогодні у нас в гостях Діана Клочко, Діана видавець, перекладач, ну, мистецтвознавець, в неї багато ролей. Отже, ми будемо говорити про книги Ігоря Померанцева. Доброго дня, пані Діана.
Доброго дня, пане Леонід.
Пані Діано, давайте почнемо з того, що ми разом з вами розкажемо про Ігоря. Ми його з вами добре знаємо, але ж я не певен, що так знає його аудиторія. То починайте ви, а потім продовжую я.
Ем, я познайомилася з ним в дві тисячі дев'ятому році, але познайомилася вже тілесно, те, що називається, тому що його голос, мені здається, що він, ем, якби був зі мною з майже чи не з дитинства. Хоча насправді тільки в сімдесятих роках він почав звучати в ефірі. І був відомий перш за все як радіожурналіст, тому що як дисидент і як емігрант він почав працювати і на бі бі сі, і на Радіо Свобода, і звучав саме в своїх авторських програмах, які слухали дуже багато в ті часи, намагалися їх підкручувати і ловити. І от коли в дві тисячі дев'ятому році я познайомилася з його поетичною творчістю, з його художньою творчістю, це мене причарувало. Тому що з подачі Юрія Андруховича, який написав передмову до першої книжки, яку ми разом робили, я зрозуміла, що цей голос і ця інтонація, і цей художній світ має бути поданий і в Україні, має звучати і в Україні, має стати частиною українського літературного тексту. Тому ось уже скоро п'ять років я видаю разом з паном Ігорем книжки. І у нас вже є спільники, і спільників стає все більше. Це мені дуже приємно.
О, я теж доповню своїм досвідом. Ми з Ігорем були знайомі ще в ті радянські часи, ще до того, як його вигнали з Радянського Союзу. Так випадково було, що ми працювали в одній тій самій організації, яка займалася будівництвом електростанцій. Я був інженером-механіком, а він був перекладачем, займався патентними справами. Але ж і там було декілька територій цих, тому ми не, не, не були на одній території, щоб бачити щодня один одного. Але з часом я познайомився з Ігорем, і він тоді був досить активним в дисидентському русі. І пам'ятаю епізоди того часу. Ігор розповідає про якісь переслідування чергового українського активіста, дисидента, і каже, я повинен йти дзвонити Сахарову, розповідати про це, бо всіх вже арештували, і я, мабуть, останній, хто може це зробити. В той час за ним ходили досить Ну, крок в крок. Я знаю, що його дружина боялася, боялася, що поб'ють, як, як бувало в ті часи, і дякувати Богові, так не було. І при всьому при тому, ну, пропозиція від ка де бе йому була: виїжджай, інакше сядеш. І добре, що він виїхав, і от відбулося його наступне життя, яке вже ми знаємо трохи більше.
Але доповнюючи, я скажу, що саме книжка перша, з якою ми почали співпрацювати, вона так і називалась ка ге бе та інші. І ми її значили саме не ка де бе, а ка ге бе. Так? І інші там також були представлені, тому що це такий несподіваний цикл поетичний, до якого ми додали також есеї, і книжка мала несподіваний успіх, несподівану цікавість. дві тисячі дев'ятий рік, а те, що було описане, це його досвід сімдесятих якраз таки років, якраз коли і він був, і був таки арештований, так, і він таки емігрував. Він виявився, як не дивно, дуже суголосним вже в дві тисячі десятому, в дві тисячі одинадцятому році. І книжка прочитувалась не стільки як якась, якісь примари, так, які от, е, про них можна читати, про них можна не читати, а як те, що потрібно читати. Зокрема, мене дуже потішило, що в книжці були введені і переклади Івана Світличного, які надсилалися Померанцеву тоді з тюрми. І це теж був такий дуже цікавий якби епізод, коли з тюрми сімдесятих переклади втрапляють в книжку дві тисячі дев'ятого року. Тобто, як не дивно, цей досвід сімдесятих став актуальним в, вже в перше десятиліття, потім вже тепер в друге десятиліття двадцять першого століття.
Ну, будемо сподіватися, що не в тій мірі, в якій це було в ті часи.
Да.
Ви сказали ка де бе і ка ге бе. Я пам'ятаю, що колись в розмові з Євгеном Сверстюком я сказав там з речами на вихід. Він повернувся до мене, до мене і каже: ні, пане Леоніде, ніхто так не казав. Всі говорили з віщами на вихід.
Так.
Отже, правда, ця мова, яку там, ну, чудово за, а, зафіксував Россі в своїй а, енциклопедії по ГУЛАГу і інше, інше, вона може бути тільки такою, як вона була, вона важко перекладається. Але повернемося до Ігоря. Для мене вся його творчість вже еміграційного часу – це творчість вільної людини. Не тільки його передачі на свободі, де він абсолютно вільна людина і в виборі тем, і в трактуванні їх, а він один з небагатьох хто вміє радіти життю.
О, <laughs> так, це правда.
І саме тому ці книги і про вино, і ці книги про любов. Розкажіть більш докладно про ці книжки.
Якщо я кажу про книжку ка ге бе та інші, там не, не стільки важливе ка ге бе, скільки інші. Тому що в ці інші входять люди, які, зрозуміло, протистояли. І це були люди з таким запасом і любові, і радості, і якоїсь опірності життєвої, що їх вистачило для того, цих людей і стосунків з ними, щоб видати ще кілька книжок після того. Цікавості до цих людей. Я так зрозуміла в спілкуванні з паном Ігорем, що це був неймовірний досвід, той самий київський, чернівецький досвід, досвід шістдесятих, сімдесятих, в якому дисидентство є ознакою вільної людини. Тобто одна з ознак вільної людини – це і є дисидентство. Дисидентство і свобода, вони якось пов'язані внутрішньо. Тому він, наприклад, про себе завжди каже, що я поетичний дисидент і винарний дисидент. Інколи його означення, які в пошті чи спілкуючись з ним, ставили мене перед дилемою, де шукати пояснення цим метафорам, так, його метафорам, які у нього народжувались буквально, ну, ти де він Київською вулицею, раптом виникає така метафора, чи їдемо ми десь там у Львові на якусь зустріч, і раптом абсолютно поетичний опис того, що відбувається. Це все, знову ж таки, оця спроба вільної людини, людини описати дійсність в інших термінах, так, ніж прийнято в цьому офіційному, хай навіть і вільному, але дискурсі. Навіть від вільного дискурсу він хоче бути вільним, він хоче дисидентствувати. Тобто дисидентство як потреба людини завжди бути трошечки осторонь і на все дивитись трошечки з іншого ракурсу, знаходити іншу оптику.
Як особистість, як е, певне дистанціювання, так, як, як право на своє я, яке не хоче, е, чи якщо хоче асоціювати з кимось іншим, то тільки добровільно, а не, а не примусово.
Так. Так.
Так, це безумовно він.
Це дуже цікаво, коли перекладаєш його тексти, як вкраплені в його тексти цитати, як він поводиться з цитатами, наскільки він може бути іронічний до цитат, особливо дуже відомих цитат, і наскільки він може з якоїсь цитати, з невеличкої, з рядка, з вислову зробити цілий сюжет.
Це теж дуже цікаво, це теж один із моментів цієї внутрішньої свободи, так, що можна цитувати в різний спосіб, так, і, зокрема, цитувати поезію в різний спосіб. А він може в поезію, цитуючи когось, повертати цей образ, вивертати його і ставити нас перед читачів, перш за все, перед проблемою того, що і класику, і відоме треба переосмислювати. Завжди.
Пані Діано, для мене ще такий, для осмислення такий досвід Ігоря ще й в тому, що це не досвід дисидента, якого випустили з тюрми, чи який там був в, ну, в інших формах поза суспільством, а це іще і досвід людини, яка потім вже жила в Європі. Жоден з українських дисидентів, які живуть тут, не написав а, такої ліричної книги, як а, книга цих віршів, яку, яку ви переклали. Жоден з них не написав про своє хобі, як то про винарні. Це вже ознаки людини вільного світу. Попри все те, що ми намагаємося бути вільними, я думаю, що тяжіє над нами от, от те минуле Радянського Союзу і, і навіть перехідного періоду, і навіть сучасної, ну, пострадянської України. А для мене, як для читача, дуже цікавий не тільки Ігор Померанцев, а і ви, як перекладач його текстів.
Дякую.
Чесно зізнаюся, мене вразив дуже хороший рівень ваших поетичних перекладів, і я вам, як читач, дуже вдячний за це.
Дякую.
Дякую. Але ж, може, трохи розкажете ще про книжку «Винарні».
Так, це несподівана була тема в моєму житті, оскільки вином до зустрічі з цією темою я цікавилась, ну так, як всі цікавляться, більш-менш інколи в ряди-годи, заходячи, дивлячись, споживаючи, але не надаючи йому великого сенсу. І раптом, коли я познайомилась з багатьма творами Померанцева на винарну тему, я зрозуміла, що він є одночасно і філософом вина, і дегустатором вина, тобто і практиком, і поетом вина, який бачить ті сенси у вині, яких ми, коли дивимося на ці пляшки ці, чи на цю рідину, просто не, не, ми проходимо повз них. І мені дуже хотілося, щоб ця винарна тема, як тема культури, як, яка пов'язана з культивуванням, тому що культивування лози, культивування вина – це є історія цивілізації. Не тільки він про це каже, але нам про це нагадав він е, своїми книжками.
Він мені подарував книжку «Красне сухое», яка вийшла в Росії в двохтисячному, здається, році, чи навіть дев'яносто дев'ятому році, з якої, як виявляється, виросла потім вся винарна ресторанна критика. Тому що він вніс якби способи опису вина, так, деякі, які з цієї художньої книжки вже потім і журналістика почала розвивати. І мені дуже хотілося, щоб в Україні із цієї соціальної проблеми, соціально ангажованої проблеми великої кількості алкоголю, який споживає українець, на вино і, зокрема, на алкоголь подивилися і як на певну філософію, і культуру життя, культуру споживання, культуру ставлення, культуру гри в кінці кінців. Тому що, як виявилося, з вином, як оцим образом культури, який є, починаючи ще з доантичних часів, так, і, чи, і на Сході, і на Заході, з ним можна гратись. Більше того, Померанцев бачить, як і в українській культурі деякі прояви гри з вином вже були. Зокрема, в ньому в одному есе є така хвала пану Халявському. Всі знають Котляревського, але не Енеїду, а його пана Халявського дуже мало хто знає. А там справжня поезія саме українського типу вина. І це не має стосунку до сп'яніння як такого. Оце дуже цікаво. Краса споживання вина не має стосунку до стану сп'яніння.
Звичайно, звичайно.
От.
Для кожної інтелігентної людини завжди є міра, будь то вино, чи будь то горілка, чи будь то книжки, чи будь то комп'ютер.
Так, так. Так, так.
Пані Діана, у нас час добігає кінця нашої передачі. Я хочу попросити вас прочитати якого, якийсь з віршів поетичної збірки, якщо можна.
Дякую, я спробую. Хоча треба сказати ще два слова про цю збірку. Вона досить таки екстремальна. Поезія Померанцева – це поезія дуже сугестивна, дуже зібрана. Це поезія майже завжди верлібрична, в основі якої верлібр, а не силаботоніка. І це поезія стосунків, так, а не ліричного я героя. Ми звикли, що в українській, в російській, в класичній поезії дуже велике я літературного героя. У нього е, майже немає цього я, але дуже багато є,
Ми.
так, от, і є ситуації, ну, в яких е, якби людина відбува-, переживає якусь історію, ну, яку, от, наприклад, зараз я прочитаю. Це реальна історія. Я коли прочитаю цього вірша, я скажу, в чому тут секрет. І на прощання маленький поцілунок, схожий на землетрус, щоб завтра радіо повідомило, в районі міста К зареєстровано підземний поштовх силою в...
Хоча б на прощання. Цей вірш був написаний в той день, коли в Києві дійсно стався землетрус. І в цей день він дійсно попрощався з е, своїм коханням. Е, кохання, як землетрус, і місто К, в якому хоча б на прощання, хоча б маленький поцілунок, але відбудеться.
Дякую, пані Діано. Я думаю, що треба було б окремо прочитати, але ж відбуваються такі вечори, де чи Ігор, чи ви, чи Ігор і ви, чи Ігор, ви, і Андрухович читаєте ці вірші.
<laughs> Саме так.
І це дуже добре, але ж я вам дуже вдячний. І мені здається, що вам вдалося розповісти нашим глядачам трохи про Ігоря і про його книги. Дякую дуже.
Дякую вам.